Григорій Сковорода. Вхідні двері до християнського доброчестя. Перед дверима. Хвала блаженному Богові, що потрібне зробив нетрудним, а трудне непотрібним. Немає солодшого для людини й потрібнішого, як щастя. Немає ж і найлегшого. Хвала блаженному Богові. Царство Боже всередині нас. Щастя в серці, серце в любові, любов же у законі вічного. Це і є безперервна погожість і сонце, що не заходить, темінь сердечної прірви освічуючи. Хвала блаженному Богові! Що було б тоді, коли б щастя, найпотрібніше і наймиліше для всіх, залежало від місця, часу, плоті та крові? Скажу ясніше, що було б тоді, коли б Бог поклав щастя в Америці, чи на Канарських островах, чи в Азійському Єрусалимі, чи в царських палатах, чи в Соломоновім віці, чи в багатстві, чи в пустелі, чи в чині, чи в науках, чи в здоров'ї. Тоді б і щастя наше, і ми з ним були б бідні. Хто б міг би дістатися до тих місць? Чи можливо народитися усім в одному якомусь часі? Як же поміститися в однім чині та статі? Чи ж бо то щастя, утверджене на піску плоті, на обмеженому місці й часі, на смертній людині? Чи не це трудне? Гей, трудне й неможливе. Хвала ж блаженному Богові, що трудне зробив непотрібним. Навіщо воно тобі? Тим-то воно й трудне. Ніколи б воно не пішло від тебе, коли було б необхідне. Хвала ж блаженному Богові. Щастя ні від небес, ні від землі не залежить. Скажи з Давидом, кого маю в небі? І крім тебе, нема для мене втіхи на землі. Що ж для тебе потрібне? Те, що найлегше. А що найлегше? О, друже мій, усе трудне, й важке, й гірке, і лихе, і брехливе. Але що є легке? Те, друже мій, що потрібне. А що потрібне? Потрібне тільки одне, а потрібне єдине. Одне тільки тобі потрібне. Одне тільки й благе, і легке, а все інше труд та хвороба. Що ж це таке єдине? Бог. Хвала ж блаженному Богові за те, що все нас покидає і все для нас трудне, крім того, що потрібне й миле і єдине. Численні тілесні потреби чекають тебе, та не в них щастя, бо серцю твоєму потрібно тільки одне. І саме там Бог і щастя, воно недалеко, близько воно, у серці і в душі твоїй. У цей ковчег веде й наша десятиглава бесіда, начебто через 10 дверей. І я бажаю, щоб душа твоя, як Ноєва голубка, не знайшовши ніде спокою, повернулася до серця свого, до того, хто спочиває у серці твоїм, щоб збулося отеє Ісаєве.
Поставиш основи довічні, і будуть тебе називати поправником проломів, основником стежок для житла. Цього бажає Григорій, син Сави Сковороди.